Усім привіт! З вами Святослав, і сьогодні я вам буду розповідати про програму, яка називається Transcribe та знак оклику. Цю програму я використовую для того, щоб підбирати на слух різні пісні, а також можна її використовувати для того, щоб грати, наприклад, пісні, які ви розбираєте з артистом, тобто з оригіналом, і можна уповільнювати темп. І таким чином легше спочатку заграти в повільному темпі, а пізніше в оригінальному темпі, тобто швидшому. Давайте подивимось на всю програму в загальному. Якщо ви побачили, я використовую macOS Maverick, тобто це, ну, типу Apple. У мене ноутбук Apple, тому трошки тут може для вас бути незрозуміло. Але ця програма, вона була створена для Windows спочатку. То бачите, тут всі такі кнопки квадратні, страшні. Ось я використовую версію 7.5.0, 7.50.0 for Mac. Також є новіша версія, але я, на жаль, мені не вдалося її встановити. Тому можете цю качати, можете новішу. В принципі, всі функції дублюються, просто дизайн у новішій версії трошки кращий. І, можливо, ви скачаєте той новіший Transcribe. Але я думаю, що в принципі ви розберетесь в загальному. Тому давайте переглянемо на розділи, які є у нас тут візуаляційний, чи що це таке. Коротше, панель у нас. Да, бачите, ось тут вона на горі. Що тут є? Типу закрити файл, відкрити, зберегти, записати аудіофайл, грати, пауза, стоп, ну, перемотки всякі різні. Ось. Найцікавіше це оце от speed. Це швидкість, з якою можу програвати. Пісню я вибрав гурту «Вітер Марічка» для прикладу. І давайте послухаємо, як воно звучить в 100%. Стоп. Угу. Далі. Якщо вам зашвидко грати в такому темпі, наприклад, чи ви не чуєте, що там грає, хочете повільніше, натискаєте 70. Найпрактичніше використовувати 70% з мого досвіду, тому що 50, ну, дуже повільно, 25 взагалі нереально, тому 25 я майже ніколи не використовую. Інколи може, щоб щось перевірити, ну, в рідких випадках. Отже, слухаємо 70%.
А у нас тут турка звучить на початку, вона вже повільніша, і гітара теж повільніше, і 50% послухаємо. Я натискаю пробіл, коли хочу послухати. Та, вже дуже повільно. І таким чином можна почути, пограти разом з артистом оригінальну пісню, і це досить зручно. Далі дивимося, тут написано FX. Що це у нас? Show Effects Window. Тобто це окреме вікно, в якому є багато настроєчок, я вам про них пізніше розповім. Далі якась кнопка, яку я не знаю для чого, це теж. Ну, тобто я ними не користуюсь. Тут у нас, напевно, швидкісті можна включати, виключати. І ось тут справа загальна інформація. Це у нас початок, я так розумію. Чи що це таке? От? Чорт його знає, що це таке. Далі у нас, якщо ми виберемо регіон, ну, виділимо цю штучку, то зліва у нас буде, типу, старт. Оце старт, це кінець. І всього 4 хвилини. Трек триває. Довжина всього треку. Внизу в нас ось тут є три секції. Ця секція показує акорд, який звучить на цей час, тобто всі ноти. Дивіться, якщо десь натисну. Іноді, якщо воно не видно, то тоді воно говорить Spectrum too messy or out of tune notes. Тобто забрудно йому для того, щоб проаналізувати, або це шум. Якщо ми виділимо трошки більше, ось бачите, ми бачимо всякі різні акорди. Зараз і... О. Бачимо акорд C7, бемоль 13, бемоль 9, <laughs> слеш G-sharp. Це дуже складний акорд. Насправді це не акорд, і цього там не звучить, але воно аналізує весь спектр і може от видавати всякі такі глюки. Ось, якби це була якась мономелодія, ну, наприклад, одна б труба грала, то воно би чіткіше показувало. І можна, ну, іноді інколи спиратись при підборі на оце от віконце, але насправді воно нічого, ну, не дає по великому рахунку. Але щось воно аналізує. Далі ми бачимо такий великий відсік. Це в нас спектральний аналіз. Тобто всі частоти, які є, воно показує. І бачите, нотка от соль в нас та нотка до та сі, вони такі найгучніші тут звучать.
Ось, і внизу у нас нотки, клавіатура, піаніно, і теж видно от зеленим ті нотки, які більше звучать, червоним, бачите, воно навіть між нотками показує. Тобто не дуже чисті нотки, які чує програма. І по ним теж я насправді не орієнтуюсь, але інколи я можу от подивитись трошки от на цю штучку, і мені це допомагає. Ось також на клавіатуру можна натискати, і будуть такі, коротше, восьмибітні звуки. Теж я цим ніколи не користуюсь, ну, але принаймні ця функція є, і може хтось для себе знайде її практичною. Давайте тепер розкажу вам про головне вікно, в якому ми працюємо. У нас є лівий і правий канал, тому в нас дві дорожечки. Можна виділяти регіончик, і це дуже зручно, якщо ви відпрацьовуєте якийсь кусочок, наприклад. Там у нас далі вступ, і я от виділив, я там поставив собі 70%, і от хочу навчитись грати оцей от кусочок. Відпрацьовую його. Я його от відпрацьовую. Балабах. Так, і ще раз. І так по колу можна заграти разів з 30. Ну і в кінцевому випадку навчитесь його грати. Або ви підбирати, принаймні. Ну ось, тобто дуже зручно виділяти. Він завжди буде зациклюватись, якщо маленько, наприклад, я не чую якусь нотку, хочу послухати її, можна так натиснути і утримувати. І знайти цей звук на гітарі. Ну, я думаю, що кожен знайде таким чином любий звук. Тепер віконце FX. Дивимося, у нас тут є розділи різні. Моно караоке. Цим я ніколи не користувався, не знаю, навіщо це. Але, напевно, воно потрібно. Далі, оце от EQ. Тобто еквалайзер можна, наприклад, Bass Select вибрати. Два рази клікнув. І що ми тут бачимо? У нас тепер тільки басові частоти. І якщо ми послухаємо пісеньку, то ми будемо чути тільки бас. Зараз. І... Тобто його не дуже чути, тому що це built-in колоночки. От. Але по басу дуже часто можна почути гармонію. І інколи, коли акорди змінюються, можуть бути інші басові ноти, тому слухайте бас, коли підбираєте. Це досить важливо. Ось. І натискаємо Clear для того, щоб відновити рівний еквалайзер. Пісня звучала, як вона є. Тобто ось вона без еквалайзеру і з еквалайзером.
Бум-бум-бум, типу, дуже низько. Угу. Ось і далі всі еквалайзери я мало коли використовую, вони тут такі от, типу, можна інші частоти виділити, щоб, наприклад, почути тільки гітару, але, ну, для мене це не практично. От, якщо знаєте це для себе практичним, то використовуйте. Тюнінг розділ. Тут в нас можна транспонувати. Що значить транспонувати? Наприклад, якщо гітари в нас в низькому строї, наприклад, це чи drop D, чи ще щось, чи просто всі струни перестроєні на тон чи на два нижче, всі пісні струни перестроєні на два тони нижче, тому якщо я хочу грати на гітарі зі стандартним строєм, мені необхідно підняти на 4 півтони, тобто 2 тони стрій. І це буде плюс 4. Ось так. І в такому випадку я можу не перестроїти свою гітару і грати з оригіналом, але він буде звучати трошки по-іншому. Ну і вокали трошки теж так змінюються, не в кращу сторону. Але зато можна відіграти пісню, не перестроюючи гітару, щоб не витрачати час та не розтягувати струни. Бачите, як воно працює? Також можна прямо на октаву. Нижче на октаву, вище. Всякі різні звуки. Але, в принципі, мені це зручно тільки для ось цих от пару тонів туди-сюди. Це дуже практично. Тут далі пару ще якихось відсіків, якими я, в принципі, не користуюсь. Можливо, ви знайдете <coughs> причину, чому ними користуватись. Далі, Transposition. Що таке Transposition? Це транспозиція в якісь, я не знаю, тут у нас мідні духові, саксофони, французький горн, trumpet, труба. Не користуюсь я цією штучкою. Далі у нас speed. Speed – це за низьку швидкість. І тут в нас вже більше різних швидкостей. Тобто у нас от 100%, да, і якщо от тут можна було натиснути 70 чи 100, да, чи 50, то тут же можна хоч 88, тобто любі відсотки, тут ще в сотих можна, чи в тисячних, оце от все.
Типу, вибрати і можна, наприклад, якщо ви навчились добре в 70 грати, щоб зразу в 100 не грати, собі поставте 80, 90 і потім 100 заграєте. Ось, якщо вам нудно грати в 100, ви можете собі поставити 150, і вам буде дуже весело грати <laughs> пісню, тому що це буде досить швидко. Така панкуха вийшла. Давайте попробуємо, звісно, в 200. Да, ви можете вдосконалювати свою техніку. Дивимося далі. Misc. Я тут використовую тільки ось цей от volume, це загальна гучність, коли мені, наприклад, заголосно, чи я працюю з іншими паралельно програмами, я можу трошки тихіше зробити. І це мені зручно. Або якщо трек дуже затихий, його можна підняти можна гучність, якщо він затихий. Наприклад, пісня Smoke on the Water в оригіналі дуже тиха. І за рахунок от цієї от штучки можна піднімати загальну гучність. Ось, ще що у нас тут є? Ще є така штучка, як Keyboard Commands. Це можна клавіатурою робити всякі функції. Насправді я цим не дуже користуюся, але якщо ви зможете оволодіти технікою швидких клавіш або гарячих клавіш, hotkeys, то це досить буде зручно. Також можна натиснути сюди і подивитися на весь трек, він мене чи що. Якось воно все чорним таким. Ну, це залежить від амплітуди. Не знаю, може, якщо тихше зробити, ні, воно не змінить. Вот. Отже, усім спасибі за перегляд. Шукайте цю програму на просторах інтернету, підбирайте на слух пісні. І також займайтеся цією програмою. Я думаю, що багато музикантів її використовують. І тепер ви її будете використовувати. Підписуйтесь на канал і гарного музикування. Па-па!